Всім привіт! З вами знову Oleksandr_Vasyliev, і у другій частині нашої серії про стеблового метелика поділюся цікавими подіями 2024 року. Спочатку розповім про планування і перешкоди. Спочатку ми планували самостійно вирахувати суму ефективних температур. Ми замовили метеостанції та програмне забезпечення, щоб цей процес відбувався автоматично. Дані з датчиків передавалися б до програми через сім-карту, а програма використовувала формули для розрахунків. Відтак ми могли б спостерігати за появою метелика в різних господарствах і порівнювати ці дані. Однак щось пішло не так. Наш електрончик зіткнувся з проблемами, і проєкт довелося відкласти, оскільки температури вже перевищували 10 градусів. Хоча ми могли користуватися офіційними даними, вони вимірювали температуру раз на 3 години, а нам хотілося більш точних даних, вимірюваних щогодини. Якщо буде натхнення, повернемось до цієї теми наступного року. Якщо говорити про моніторинг, то ми його розпочали в цьому році 24 червня. Зазвичай ми спостерігаємо там за самцями, потім за самицями, а потім шукаємо яйцекладки. Цього року літ почався раніше. І коли ми наприкінці червня виїхали в поля, то вже бачили і самців, і самиці, знаходили яйцекладки. Ми трохи запізнилися з початком, але все ж вчасно вийшли на моніторинг. Якщо говорити про літ метелика, то він як і почався раніше, так і закінчився раніше. Наприклад, в одному господарстві в Охтирському районі Сумської області 4 липня ми нарахували 22 яйцекладки на 100 рослин, 8 липня 8 яйцекладок на 100 рослин, 12 липня 9 яйцекладок на 100 рослин, а 17 липня яйцекладок ми вже не знаходили. Про вплив високих температур. Є інформація, що при температурі повітря вище 30 градусів яйцекладки стеблового метелика засихають і відпадають. Однак у згаданому господарстві в Сумській області 4 липня було виявлено рекордні 22 яйцекладки на 100 рослин. Температури за попередні 4 дні були високими – 33, 36, 38 і 38 градусів. Але це не вплинуло на здатність самиць відкладати яйця і на їх життєздатність. Усі знайдені яйцекладки виглядали нормально. По кількості метеликів цього року в деяких господарствах чисельність стеблового метелика була настільки мала, що не проводили захисні заходи, наприклад, у Семенівському і Диканському районах. У Диканському районі минулого року було до 13 яйцекладок на 100 рослин, а в цьому році на тому ж самому полі нічого не знайшли і перед збиранням нарахували до 10% ушкоджень. В іншому господарстві ураження минулого року сягали 90% по краям полів, а цього року 18%. Середня кількість метеликів була і у Котелевському районі, але в Охтирському районі Сумської області чисельність метеликів перевищувала всі рекорди. Так що, як висновок, Знову, моніторинг є ключовим, він дозволяє дізнатися про початок яйцекладки, кількість яйцекладки на 100 рослин на кожному полі і потребу в захисних заходах. Високі температури значно не впливають на перебіг відкладання яйцекладок і їх життєздатність. Про особливості обробки інсектицидами при високих температурах повітря розповім у відео про бавовникову совку. Всім гарного дня, до побачення!